Сьогодні ми хочемо поговорити про одну з найважливіших аспектів адаптації наших ветеранів і ветеранок до цивільного життя – це працевлаштування та підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Для багатьох з наших героїв пошук роботи може бути справжнім випробуванням. Розуміючи ці потреби, держава, громадські організації, ініціативні групи та бізнес постійно працюють над тим, щоб надати ветеранам і ветеранкам необхідну підтримку. Мінцифра та Дія. Цифрова освіта розробили безкоштовний освітній курс «Як знайти бажану роботу після військової служби». У цьому курсі вас навчать всьому необхідному для успішного працевлаштування після військової служби. У ньому брали участь понад 100 ветеранів і ветеранок, які поділилися своїм досвідом. Також компанії, де успішно працюють ветерани, дали свої рекомендації. Програма м'яких навичок. Для ветеранів, що шукають свій шлях у цивільному житті, є програма м'яких навичок. Вона допомагає професійно розвиватися і включає такі теми, як лідерство, ефективна комунікація, вирішення конфліктів, ділові перемовини та інші. Під час навчання ви також отримаєте підтримку в підготовці резюме та мотиваційного листа, а також практичні навички. Проект «Ветерано Сайбер Кластер». Цей проект реалізується ГО «Наукова асоціація кібербезпеки України» і спрямований на реінтеграцію ветеранів у сфері кібербезпеки через профорієнтацію, навчання, стажування та працевлаштування в компанії за фахом кібербезпека. Ви можете долучитися до цієї ініціативи, звернувшись до керівниці проекту. Школа сімейного фермерства. Для ветеранів і ветеранок війни відкрилася школа сімейного фермерства. Тут ви можете навчитися основам сімейного фермерства та отримати підтримку в створенні свого власного господарства. У рамках навчання для ветеранів готують навчальний курс з основ сімейного фермерства, низку інформаційно-навчальних заходів, допомогу у створенні сімейного фермерського господарства, забезпечення дорадчого супроводу господарств, створених ветеранами і ветеранками. Проект «Робота для ветерана є», реалізований Happy Monday, спрямований на проведення кар'єрних консультацій та тренінгів для ветеранів і ветеранок, які бажають опанувати цивільну професію. Також в рамках цього проекту навчають HR-спеціалістів в приватних компаніях взаємодіяти з ветеранами і ветеранками та створювати сприятливу корпоративну культуру. Українські вищі навчальні заклади також активно підтримують ветеранів і ветеранок.
Наприклад, факультет інформатики Національного університету Києво-Могилянська академія спільно з Київським міським центром допомоги учасникам АТО запускають курси з підготовки IT-фахівців для учасників бойових дій. Це може стати шляхом до нової цивільної професії для ветеранів і ветеранок, які втратили здоров'я під час захисту України. Полтавський інститут економіки і права та Полтавський фаховий коледж Університету Україна пропонують безкоштовне навчання для ветеранів, військовослужбовців та членів їх сімей. Навчання за рахунок коштів державного бюджету спрямоване на соціальну та професійну адаптацію цих осіб. Не забувайте, що існують також сервіси онлайн-навчання, які зробили свої курси безкоштовними для українців, а деякі з них пропонують спеціальні умови для ветеранів і ветеранок. Є безліч ініціатив, які готові вас підтримати. Щоб дізнатися більше про ці можливості, звертайтеся за указаними контактами.